А.
Мені тебе треба буде на, ти, на тиждень, на тиждень десь.
Добре, але не вівторок. Вівторок в мене є три калима.
Що поробив?
Я маю е, рядочки нарізати пару людям. І тоді е, середа, четвер, п'ятниця я є, і ми з тобою можемо робити.
Ти що?
Е, я мінус той тиждень, братан, бо ремонт, і ремонт, ти сам знаєш.
Слухай, ти з тими ремонтами за гру, ти того будеш. Він кожного дня кавалерка міняє плани. Хочеш тебе двічі. По суті, треба мені піти до Андрія, бо він буде палубку робив. Треба збити палубку, він то мене не спеціаліст був від сусідів, чи буде городив, а сусідів ззаді, сусідів ззаді поле на два метри забору буде ставив, ти розумієш?
Не спеціаліст. О, від сусідів, так?
А спереду, де лице, де він поставив півтора метра. Ну, ну, ну.
Логічний хлоп, ні?
А що ти там щось застати? Я би ще хотів подивити, мене би не було, тобі, мов той забор залив. Скажи, дитино, ти її до хати водиш, вона вже з Мариною в кінтах познайомилися?
Ти що ти?
А що, а коли? По ночах водиш, коли вона спить?
Я не тільки по ночах, так що коли Марини нема.
Добре, а як ти ставишся до того, що в нього жінка є?
Він же був, він же був, він вінчаний.
А я тут думаю, що то він такий скритний, десь пропадає.
Ну а як? А ти думала, в нього що, е, сестра в хаті лежить?
Та я на два фронти трошки
Я де з ними ходив?
Ну ти хіди, ти огонько, бо ти якщо попадеш, вона, вона силу має, вона в колгоспі тричі п'ять років, вона, вона до, доїла корови, вона якби ті взяла з голову, підставляєш.
се стараю. І, ну, чо, я веду тоді, коли її нема.
То ти хіди, раз ще попадеш, мені не жалко тебе, мені жалко дитини.
Я вирішив свою Мар'яночку до баби звозити.
Ти що, хочеш, Мар'яна на стакан сіла?
Чого нас така вона хоч побачить, де, де я виріс, де моє село?
Ой, та, та.
Чуєш, ти з всі поїздки закінчують до твоєї баби?
А ко, ко, кум знає, бо вона його не хотіла відпускати, ні мого бабуля, але то таке, це
Ні, ну кум саме ліпше знає.
Там самогонка сіли є страшно.
діло. То на Мар'яні з тими з лисичками налиє, де Мар'яна по лісі буде шукав?
Хочеш Мар'яну трохи туди?
Мар'яна, не їдь, не їдь, я...
Чуєш, а хто питати буде? Я тебе завезу на свою родину, там, де я жив, скільки років там прожив.
Ти, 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 ти. Що ти до дитини стартуєш, що думаєш, що на що, мале, мале щупленьке був, то блатну педаль включив, чи що, я не один зрозуміти.
Що?
Ти він тебе обіжає, ти кажи, я його бистро зараз присаджу. Ох, хай молодички віддихай, щоб з нами того не ходили.
З телефона.
Що, дід, коли ви картоплю вже садите?
Та я такого думаю, в травні, певно, десь в травні візьму, посадити, взяти бульбу. Я зараз заскоро, я все ранню вже того, знаєш, ранню треба посадити зараз, а то вже в травні.
А, що в натурі в травні?
Та воно і що, і так, і так вилізе, і буде добре воно.
Так, так.
Ні, реально, дід, в травні?
Так, от того буде засіяно, от дивись.
А ну покажи план.
Вон, ліва сторона засіяна, права буде бульба.
А мій тато, знаєш, що казав?
Ага, ти того даєш віддихнути, так?
Кому віддихнути?
Землі кому? Що щороку ту бульба садиш, що ти будеш сіяв?
Ну та тут буде пощі, тут посіяно, а там буде бульба, так, права сторона, ліва віддихає цього року, на.
Ага.
А що ти, тато, казав?
Е, в мене ж грядки там є.
Тато каже, давай я ти привезу яблуні си засадити.
Ну, чим?
А там скільки? Два сотка грядки?
Кі, ну, в чим проблема яблуню посадити?
То поможе, поможете мені засадити.
А що ти один сам на штик лопати купнути яблуню посадити?
Ну та діду, то я сам там не знаю, не розумію, то напевно перекопувати треба чи як то то.
Яблуньку будеш перекопував, глупий.
Що б ти що, губку?
Я не знаю.
Іди кібе не мати, от двічі.
Скажи татові, лишися яблунь, бо я не до яблунь.
От я то ладно подрізав двічі, вір, і тут же двічі яке гарне містечко, правда?
Ну і все, легесенько, легесенько тут, так як ти казав,
Ну то тут, е, тут зробити, брат, знаєш?
Альтаночку якусь,
О.
бесідочку, альтаночку влупити.
так, так, так. Вже б хотів виносити ти вже е, літню тераску, то знаєш, але будь вже з, з понеділка будуть робили бруківку, може, знаєш, то е, треба, будуть зараз різали, то що буде брудне, нам нічого не треба.
Крісла. Ре.
З Мар'яною.
Ну, мені, мені подробності не треба.
І знов Вася.
Не треба, що ти робив, блядь.
І знов Вася приходив.
І що хотів?
Ну то я не знаю, сестра відкрила і сказала, що йди, Вася, малий спить.
Ну ти знаєш що? Я би теж дав, вам би добре дав.
Що?
Ти чого ваші не налиєш?
Ти що, шкода, сто грам?
Я, чуєте, я Васі недавно пів слоїка віскі домашнього віддав. І що?
Знаєш що?
За...
Дякую. Ти тим віскі хіба поїш, як мені, сам його не п'єш.
Та <laughs> я таке не люблю пити.
Він роздув.
О!
Два я регав, два я регав, хлопці, я регав. А
Я що не знаю, що за пойло?
Чиста правда.
він йому диски понаобічав, то, то що, що ти йому не позаписав?
Та за диски він йому взагалі десять літрів має віддати.
Та, ти сиклію, ти, бо на ваші відказував. Що ви в тих телефонах сидите? Що ви сидите?
Що там?
А біля хлопа маєш стояти, на телефонах сидиш.
Та ви собі там щось говорите.
Ми то, що говоримо, то, то таке, то...
Ми не підслуховуємо ваші розмови.
Воно може, може і на публіку слухати.
Ще не по телефону щось і на хлопів дивити других, так?
Може, хочу всі посплетничати, тобі що?
Ні, ми...
Хоч поспіть, йди до Генки з Іриною, там, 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 там,
Бо там сплетні
Отам
там,
реальні.
реально.
райди, що ви знаєте про райди, ви сплетничі, ще не вірите вже.
До сплетнів, е?
Де послухай, бабка в хаті сидить, знає все, що всі в селі робить, а я того не знаю, що ти розуміє, бібіші працює.
Так.
Так говорить, того, в травні,
Так.
Так.
двох чекай себе на полі, бульбу,
Що це?
Во.
бульбу садити.
Я маю свою бульбу садити.
Твій хлоп буде нарізав рідки кобілу, а ви будете садили.
Во. А ви будете садили.
Я буду на кобилі кататися.
Придумали.
Ти ще будеш на кобилі, ти ще на вогіру маєш возити, не на кобилі.
А.
Кобилі наші буде возила.
На Тамару я не пускаю взагалі, щоб на Тамарі хтось їздив.
Ні.
Як кричить, як кричить.
На Тамару, ти знаєш, як я сиджу.
Та Тамара це жінку розвіну, він би Тамари не продовжив.
О.
Так що я вас в травні чекаю себе на полі. Я думаю, мене почули.
Добре, добре.
Ні.
Та не.
Гарно. Ну, це от такі, як якоїсь корови.
Я вас ті, що вони ще ділять? Що вони ще ділять, божечко?
Чого?
Боже, я того не видів.
Ти молоді, що ти хочеш?
То ланцюги як в кубили висять
Ну,
Нормальний ход, бля, я
нахуй.
Коло ті,
якої
то
коло ті оті резунок їм хто дюри по, по, понатирає, потім,
кобили?
Во!
потім ходить і кровить. Не знаю, як то є, що.
Розумієшся, то
Та, вже одна була, прийшла вся в резинках до мене тим батогом. Го, дочку.
А як же?
Каже, я не є молодий хлоп, я не може серце стати. Ну що?
Ти вічно маєш проблеми.
Суєта знов мене кличуть на ту будову, я вже зливався та й сказав, як не прийдеш, можеш сюди більше не приходити.
О.
Ми то питання раді піднімали.
Ну.
Чому,
Це не до мене питання.
На порядку денному нахуй.
чому дитину вашими будовами?
Він е, сам підписався, він сказав добре. Він сказав добре.
То ти, то що ти зараз, слухай сюди, ти
То бо в мене вибору не було.
Чуєш, а то не було тоді, коли ти диски возив тещові, га?
А тепер він зливається.
То не тоді було?
Що? То тоді і було, бо вони сказали.
чуєш зафуфлежить, тепер хочеш я ще й спрягав.
Бо вони мене перед фактом поставили.
Ти зараз нас?
Перед фактом поставили, ти мені за ти ні, я не буду робив. Ти що сказав добре, а зараз ти хочеш, щоб я сказав, що ти не будеш робив? <laughs> Сказав, за свої слова відповідай, бо що він буде робити на будові?
Ну добре.
Ти ще не либ, хлопці, дівки, дякую, що зайшли, але треба ще пишати виду на цвинтар, треба свічки поставити, зараз відправа буде, і треба ще по хресникам шоколадки пороздавати.
Що ти ще не давав чоколад?
Та коли ті? Зараз приїде що?
А, делегація.
Що?
Що, дід?
Дзвінок.
Що, будьте здорові. Що, дівчатка?
Прийдеш, то дві години, там довше не буде.
Там не шаленійте, тебе чекай теж на цвинтарі на відправі.
Ну то набирай.
Та не переживай, я зараз буду.
Ну ти ще дві.
Ти, я чоколядки вже дав, я не знаю, де ти був.
Пальці мені не тикай, добре? Бо мої, мої приїжджають з міста, в тебе в селі є похресники.
Добре?
Тримайтеся купи, діду.
Що, давай, що, котики?
Честь.
Що, кум, давай, чекай тебе.
Я зараз буду.
Але надіюся, що ти будеш сам.
Я буду сам, не переживай.
Ти мене зрозумів. Що добре. Треба ти ще брати чоколядки, що йти на цвинтар, блядь.